Привіт усім! З вами Olga Shevtsova, і сьогодні ми розберемо проблему, знайому кожній дівчині. Ви стоїте перед повною шафою, в голові лише одна думка – нічого вдягти. У мене була де є клієнтка з Бухаресту, з якою ми щоранку раніше зідзвонювалися і підбирали лук. Це було не дуже зручно, і я запропонувала їй збирати образи з вечора. На що вона мені абсолютно логічно відповіла: я ж не знаю, який у мене буде настрій зранку. І вона мала цілковиту рацію. Інколи і я сама складаю образ напередодні, а зранку розумію, що щось не те. То як же швидко зібрати образ, який відповідатиме і вашому настрою, і вашим планам? Для цього в мене є проста, але дієва формула. Забудьте про хаотичне перебирання вішаків. Є чітка послідовність, яка економить ваш час та нерви. Визначте мету. Перш ніж торкнутися одягу, дайте собі дві відповіді. Перше, яка я сьогодні? Готова до експериментів чи хочу чогось стриманого і комфортного? І друге, для кого я сьогодні одягаюся? Тут є кілька варіантів: для себе, для подруг чи для чоловіка. Це визначить загальний настрій. Інсайт. Почніть підбір лука з взуття. Я завжди рекомендую починати саме з нього. Чому? Бо взуття – це ваш комфорт і кількість справ, які ви встигнете зробити за день. Одяг ніякому разі не має вас гальмувати, він має допомагати. Якщо у вас сьогодні заплановано безліч зустрічей у місті, а ще потрібно спуститися там в метро, то високі замшеві чоботи на підборах точно відміняються. Ви не почуватиметесь упевненою в брудних чоботях після трьох видів транспорту. Кожна річ має свій історичний код, своє ДНК. Уміння зчитувати його розширює ваші стильові межі. Візьмемо чорну шкіряну куртку. Вона прийшла до нас від американських байкерів. У 70-х її носили рокери і панки. Знаючи це, ви можете створити не лише очевидний образ із джинсами, а зіграти на контрасті. Наприклад, поєднавши її з ніжною сукнею або з чимось дуже яскравим. Після взуття підбираємо низ, а вже потім верх. Чому? Бо верхів у гардеробі завжди більше, і знайти блузку під спідницю чи брюки та туфлі значно простіше, ніж навпаки.
Додайте аксесуари. Найголовніше правило будь-якого комплекту – образ створюють саме аксесуари. Сумки, шарфи, прикраси, окуляри – вони додають завершеності та роблять ваш стиль впевненим. Звісно, з будь-яких правил є винятки. Наприклад, є речі якорі або речі настрою. І інколи трапляється, що є якась класна новинка, жакет чи сукня, і вам просто хочеться її вдягнути за будь-яких умов. Тоді всі правила скасовуються, і ми починаємо саме з неї. Підбираємо відповідне взуття і формуємо решту образу навколо. І нарешті про моє улюблене правило доречності. Яку б формулу ви не використовували, в кінці перевіряйте себе за трьома критеріями: до місця, до часу і за погодою. Ви маєте бути вдягнені на співбесіду як на співбесіду, а на зустріч із вчителем вашої дитини як на збори. І щоб вам завжди було з чого швидко складати образи, ваш гардероб повинен бути побудований за системою. Про те, як створити ідеальний капсульний гардероб, ми поговоримо в наступних відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Дякую, сподіваюся, вам було цікаво.